Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 20-го року по загальній нумерації або ж четвертий урок 5 та 6 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Провідні матеріали, провідники, речовини, які проводять електричні заряди. Друге. У фізичному тілі, що складається з провідних матеріалів, графіту, заліза, міді, алюмінію тощо, електричний заряд розподілений по всій поверхні цього тіла. Третє. Непровідні матеріали, діелектрики або ізолятори, речовини, які не проводять електричних зарядів. Четверте. У фізичному тілі, що складається з непровідних матеріалів, гуми, скла, пластмаси, ебоніту, оргскла тощо, електричний заряд не розподіляється по всій поверхні тіла, а залишається в місці його виникнення. Виконаємо третє завдання та дамо відповіді на питання конкурсу «Найрозумніший». Перше питання. Чому після катання на пластикових гірках зачіски дітей нерідко стають такі, як на світлинах? Відповіддю буде наступне. Під час спускання з пластикової гірки відбувається електризація тертям. В результаті гірка і дитина набувають електричного заряду. Тіло і волосся дитини набуває одноіменного заряду, тому починають відштовхуватись. Друге. Унаслідок електризації через вплив електрично нейтральне тіло з одного боку набуває позитивного заряду, а з другого – негативного. Який сумарний заряд за такої умови має тіло? Чому? При таких умовах сумарний заряд тіла дорівнює нулю, оскільки тіло не втрачає та не приєднує електрони. Третє. Серед речовин скло, залізо, алюміній, мідь, графіт зайвою є скло, тому що відноситься до групи діелектриків. Четверте. Уяви, що в тебе є ебонітова паличка, клаптик хутра, заряджена повітряна куля. Запропонуй спосіб, за допомогою якого можна визначити знак заряду кулі. Перше. Підвісити кулю в вільне положення. Друге. Наелектризувати ебонітову паличку клаптиком хутра. Її заряд буде мінус. Трибоелектричний ряд згадуємо. Третє. Піднести, не торкаючись, паличку до кульки. Четверте. Якщо кулька притягнеться до палички, то її заряд позитивний. Якщо ж відштовхнеться, то її заряд негативний. П'яте. Скільки електронів має електрично нейтральний атом платини, якщо в його ядрі 78 протонів? В електрично нейтральному атомі кількість протонів у ядрі дорівнює кількості електронів на орбіталях, тому електронів 78. Шосте. Чому корпус автомобіля під час руху електризується, а корпус підводного човна – ні? Корпус підводного човна знаходиться в товщах води, яка є провідником, тому електричний заряд стікає з човна і не накопичується на ньому. Четверте завдання. Повторимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Пригадаємо, що собою представляють провідні матеріали.
Перше. Провідні матеріали, провідники, речовини, які проводять електричні заряди. Друге. У фізичному тілі, що складається з провідних матеріалів, графіту, заліза, міді, алюмінію тощо, електричний заряд розподілений по всій поверхні цього тіла. П'яте завдання. Пригадай експеримент з електроскопом, з яких речовин, провідників чи діелектриків виготовлено спіраль, гачок і пелюстки електроскопа. Поясни свою відповідь. Спіраль, гачок і пелюстки електроскопа виготовлені з провідника, тому що повинні забезпечувати переміщення електричних зарядів. Сьоме завдання. Уяви два однакових електроскопи та металеву перемичку. До спіралі одного електроскопа доторкається наелектризованим тілом. Пелюстки цього приладу, отримавши заряд, відштовхуються. Інший електроскоп є електрично нейтральним. Яке положення, на твою думку, матимуть пелюстки обох електроскопів, якщо їхні спіралі з'єднати металевою перемичкою? Зобрази положення пелюсток на рисунку 2. Поясни свою думку. Дамо відповідь на наше запитання. З'єднавши спіралі електроскопів металевою перемичкою, яка є провідником, відбудеться перерозподіл електричних зарядів між електроскопами. Оскільки розміри електроскопів однакові, то заряд зарядженого електроскопа розподілиться порівню між електроскопами. В обох електроскопах пелюстки будуть відхилені на половину величини відхилення зарядженого електроскопа. У восьмому завданні повторимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Пригадаємо, що собою представляють діелектрики. Перше. Непровідні матеріали, діелектрики або ізолятори, речовини, які не проводять електричних зарядів. Друге. У фізичному тілі, що складається з непровідних матеріалів, гуми, скла, пластмаси, ебоніту, оргскла тощо, електричний заряд не розподіляється по всій поверхні цього тіла, а залишається в місці його виникнення. Дев'яте завдання. Розподіли подані речовини на дві групи – мідь, залізо, скло, пластмаса, графіт, ебоніт. До першої групи ми віднесемо скло, пластмаса, ебоніт. До другої ж віднесемо мідь, залізо і графіт. За якими критеріями ми виконали розподіл? Групи сформовані на основі провідності матеріалів. Перша група матеріалів – діелектрики, друга – провідники. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 4, сторінка 7-10, зошита номер 2, 5 та 6 частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.